Млинцем по Путіну – так почали масляний тиждень пирятинські господині. Цілу ніч вони пекли та смажили всіляку смакоту на продаж, аби збором коштів допомогти нашому земляку Олексію Замірку, який постраждав в зоні АТО, та іншим воїнам, які знаходяться на сході.
Мінімальна ціна за млинець – 2 гривні, пряники – найдорожчий лот по 7, та їх теж купують на ура. Як бачимо, небайдужих господинь виявилося багато. Тут і вареники з капустою та картоплею, і пиріжки з м'ясом та сиром, і млинці та трубочки.
Дуже гарна акція, молодці дівчатка, що організували, то що, в принципі, ну, люба допомога нашим воїнам – це допомога.
Ініціювали акцію звичайна дівчина Крістіна, зараз безробітня, та волонтери газети «Пирятинська правда».
Не хотіли сидіти, склавши руки на дивані, хотіли допомогти хлопцям, чим змогли. Тому випекли разної смачної випічки. І також вирішили пирятинців і гостей міста привітати з початком Масляної.
Основним поштовхом була страшна звістка про поранення 24-річного воїна-земляка, добровольця Олексія Замірка. Хлопець під час виконання службових обов'язків підірвався на фугасі, отримав контузію, втратив обидві ноги, має роздроблену кисть та пошкоджені очі.
Замірко Олексій – мій однокласник і мій давній друг. Він був активним хлопцем, дуже гарно навчався і завжди він хотів бути військовим. Він хотів рівнятися на свого батька. Ну, хочу побажати йому, звичайно, здоров'я. Льоша, держись, тим, чим зможемо, ми тобі допоможемо.
Зараз Олексій знаходиться в реанімаційному відділенні Дніпропетровського військового госпіталю. Уже вийшов з коми, стан його стабільний. Також на підтримку пораненого героя-земляка працівники культури Пирятинщини організували благодійний концерт з нагоди Дня всіх закоханих. І діти, і дорослі виступали із розумінням того, що вони не тільки розважають публіку, а й рятують життя Олексію.
Саме сьогодні, саме в День закоханих, ми хочемо передати таку валентинку Олексію від нас. Можливо, це невеликі кошти, які ми зібрали сьогодні на заході, але сподіваємося, що вони принесуть йому користь.
Всього для Олексія Замірка на концерті було зібрано 1561 гривню та на млинцевій акції 1142. Хто хоче допомогти захиснику, перераховуйте гроші на рахунок мами в Ощадбанку.